Традиційно щороку 1 червня розпочиналася кампанія з оздоровлення та відпочинку дітей. На жаль, широкомасштабна агресія Російської Федерації проти України змінила звичайний розклад. Як цьогоріч буде організовано процес оздоровлення та відпочинку прилуцької малечі 29 березня, вирішували на профільній міжвідомчій нараді.
Зважаючи на ті умови, в яких ми на сьогоднішній день перебуваємо, і розуміючи всі ті виклики, які пов'язані із воєнною агресією з боку Російської Федерації, тим не менше, сьогодні ми проводимо засідання комісії із питань оздоровлення та відпочинку дітей для того, аби визначитися, в яких напрямках ми повинні рухатися, щоб організувати і забезпечити дітям належний відпочинок. Розглянемо варіанти, які пов'язані із можливістю проведення відпочинкової кампанії на базі закладів освіти, в тому числі і позашкілля. Почуємо думку наших колег, які опікуються питаннями і безпеки, і питаннями, власне, забезпечення харчування дітей у подібних закладах відпочинку. А також сьогодні маємо намір обговорити можливості оздоровлення вже безпосередньо в тому розумінні, в якому його бачить чинне законодавство, і у який саме спосіб ми можемо організувати кампанію саме із оздоровлення.
Основна увага членів комісії акцентувалася на харчуванні дітей під час відпочинкової кампанії, створенні безпечних умов для їх оздоровлення і взагалі доцільності організації літніх таборів в тому чи іншому закладі. Попередньо погоджено, що пришкільні табори будуть відкриті на базі ліцею номер 5, колишня гімназія номер 5 та Центру творчості дітей та юнацтва. Ці заклади мають власні укриття, що є головною умовою для безпеки дітей. Під питанням так звана спортивна зміна, тобто відкриття табору відпочинку, що традиційно діяв при дитячо-юнацькій спортивній школі «Прилук». Підіймалося на засіданні комісії і питання відпочинку прилуцьких дітей у інших регіонах. Знову ж таки, головна умова, щоб вони були безпечними.
На сьогоднішній день у нас залишаються відкритими, скажімо так, ті табори і відпочинку, і оздоровлення, які функціонують на Західній Україні, на Закарпатті. От тому ми очікуємо, яка інформація буде надходити відповідно і з Чернігівської обласної державної адміністрації, і з тим, що, можливо, з'явиться така, знову ж таки, нагода оздоровити дітей пільгових категорій якраз у таких закладах оздоровлення, які функціонують на сьогоднішній день у відносно безпечних регіонах України.
На жаль, цьогоріч із географії відпочинку як дітей, так і дорослих найімовірніше випадуть морські побережжя України, говорить Тетяна Шкуренко. Та це тимчасово.
В кожного літо Так чи інакше асоціюється із морем. І ми розуміємо, що завжди і в нашому дитинстві ми чекали поїздки на море, і зараз дітки чекають поїздки на море. Я на 300% переконана, що наші хлопці зроблять усе, аби ми відпочивали не тільки на узбережжі Чорного моря, а щоб ми нарешті відпочивали в Криму, і зроблять усе можливе. Для цього ми їм будемо допомагати.
В тому числі і забезпечуючи активний, змістовний і безпечний відпочинок для наших українських дітей.